Доброго дня, шановні колеги. Зараз відбудеться брифінг представників Міністерства інформаційної політики України та керівництва проєктів Радіо Свобода Крим Реалії. Тема включення інформаційно-аналітичних програм про Крим до ефірної сітки телеканалу «Іномовлення ЮА ТВ» мультимедійної платформи «Іномовлення України». Дозвольте представити спікерів. У заході візьмуть участь заступник міністра інформаційної політики України Артем Біденко, радник міністра з питань інформаційної політики щодо Криму Еміне Джеппар, член Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення Сергій Костинський, Володимир Притула, керівник кримського проєкту Радіо Свобода Крим Реалії та Олександр Янковський, керівник телерадіопрограм Крим Реалії. Перше слово передаю заступнику міністра. Артеме, прошу.
Дякую. Вітаю, шановні колеги. Я максимально коротко. Як ви знаєте, першого жовтня була запущена мультимедійна платформа «Іномовлення», і впродовж цього місяця, жовтня, листопада, ключова задача міністерства, ключова задача тих структур, які входять в мультимедійну платформу «Іномовлення України», це максимально розширити і контентне ядро, і максимально розширити потенційну аудиторію. Тобто ті країни, ті міста, в яких є українці, в яких є люди, яким не байдужа Україна, які можуть дивитися, які хочуть дивитися телеканал ю ей ті ві. Впродовж, ну, вже майже півтора місяці міністр проводить дуже активні зустрічі з послами різних країн. Про це він детально розкаже на великій звітній прес-конференції міністерства. Поки що скажу, що однією з тем є залучення експертів, спеціалістів, журналістів інших країн до створення контенту, міжнародного контенту. Ми потребуємо багато різних версій мультимедійної платформи іномовлення. Ви знаєте, що є сьогодні кілька мов, однак, наприклад, не вистачає арабської версії. Ідуть переговори щодо створення кримсько-татарської редакції. І я думаю, сьогодні саме про це ми найбільше поговоримо на нашому брифінгу. Тим більше, що міністр неодноразово наголошував, що мультимедійна платформа іномовлення матиме кримсько-татарську редакцію, буде висвітлювати, ну, на жаль, на сьогоднішній день це слово, треба сказати, проблеми кримсько-татарського народу на захопленій території українській. Але я сподіваюся, що це недовгий час і дуже скоро це буде редакція, це буде версія мультимедійної платформи іномовлення, яка розказуватиме не так про проблеми, як про те життя кримсько-татарського народу на поверненій території. Дякую.
Дякуємо, пане Артеме. Наступно передаю слово Сергію Костинському.
Доброго дня, дорогі друзі. Щиро дякую вам, що ви сьогодні з нами.
Я хочу про що розказати? Про те, що чому я саме як представник Національної ради знаходжуся тут. Річ у тім, що питання про те, щоб кримські програми виходили на українських телеканалах, піднімалося з самого початку при призначенні мене радником міністра інформаційної політики. І з паном міністром ми обговорювали, що при створенні мультимедійної платформи іномовлення буде створена редакція або портфель кримських програм, які будуть виготовлятися саме кримськими журналістами, і що це буде стратегічний, один з стратегічних напрямків діяльності. Оскільки кримським журналістам якраз сьогодні потрібен важіль, потрібна підтримка від держави. І я дуже радий, тому що це нарешті відбулося. Ми вже маємо мультимедійну платформу іномовлення, і вже сьогодні остаточно вирішено про включення в ефірну сітку перших трьох програм, ті, що виробляються Радіо Свобода і українською редакцією Радіо Свобода, проєктом Крим Реалії і Чорноморськ-, Чорноморською телерадіокомпанією. Я хочу сказати, що за останні місяці ми провели дуже велику складну роботу, оскільки завданням було, щоб тема Криму висвітлювалася системно. Як цього можна досягнути? Перш за все, через трансляцію на телеканалах програм, які виготовляються безпосередньо кримським журналістами, оскільки ви знаєте, що кримські ЗМІ, які працюють на материку, вони мають своїх журналістів, колег, які працюють в Криму і створюють ці сюжети. Неможливо створювати телеканал, якщо у вас немає картинки, правильно? Цього, в принципі, такої можливості не мають національні телеканали, окрім телеканалу «Інтер», але цю можливість створюють кримські ЗМІ, що були змушені покинути окуповану територію. І е, ми провели достатньо велику роботу, і пан Олександр Янковський засвідчить, що е, е, через Міністерство інформаційної політики, завдяки підтримці Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, ми е, в весною цього року рекоменду-, добилися того, що Національна рада рекомендувала всім провайдерам програмної, універсальної програмної послуги включити в свої пакети телеканали А Т Р і Чорноморське Т Р К, оскільки це відповідає національним інтересам держави. Це був перший крок. А другий крок, який був здійснений вже за моєю участі, вже в роботі, в рамках роботи в Національній раді, це те, що рекомендований до включення до пакетів був телеканал іномовлення ю ей ті ві. Це важливо. Чому це важливо? Тому що це є можливість державі опікуватися. Коли ми кажемо про інформаційну політику, Не може бути інформаційної політики, якщо немає ЗМІ, які можуть цю інформаційну політику відтворювати і впроваджувати. Оскільки приватні телеканали все ж таки, які надають підтримку і забезпечують підтримку національних інтересів, але вони включаються, перш за все, в інфраструктурні проекти, коли мова йде про відновлення мовлення, наприклад, на Сході. Але коли річ стосується редакційної політики, і держава не має права впливати на редакційну політику, і приватні телеканали, в них є багато нюансів. Перш за все, це стандарти і це орієнтація на цільові аудиторії. І тому саме держава є таким ключовим агентом, який може, який може забезпечити безперебойне і системне транслювання кримських програм. Тому я дуже вдячний, тому що цей проєкт ю ей ті ві, він вже запущений, він існує, і що вже є домовленості про те, що в його ефірі будуть виходити кримські програми. Це важливо для українців знати, що відбувається на окупованих територіях. Це важливо для формування суспільної думки на підтримку мешканців окупованих територій. І це важливо для самих кримчан, які мають можливість дивитися телеканали через супутник. І це важливо для наших діаспор і для України, і російського, і кримсько-татарського мовних діаспор за кордоном, які отримують можливість дізнатися правду, що ж відбувається. І для мене дуже важливо, що ці програми створюються не державою, вони створюються, наприклад, Радіо Свобода, яке має свої стандарти. І це а, висока якість контенту. І це нам гарантує, що ми а, не спотворюємо інформаційний простір, а ми якраз даємо широкий коридор для того, щоб мала місце журналістика у висвітлюванні ситуації на окупованих територіях. Дякую.
Дякуємо, Сергію. Таким чином, доречно передати слово керівнику кримського проєкту «Радіо Свобода. Крим Реалії» Володимиру Притулі. Пане Володимире.
Дякую. Дякую. Я привітаюся з колегами, так як ми щодня, двічі на день, вірніше, вітаємося з нашими радіослухачами. Здравствуйте, доброго дня, селям алейкум. Наші програми виходять з двадцятого, з двадцять першого вересня на Крим, радійні програми. І це якраз спільний проект з Українським радіо, Радіо Свобода, Українське радіо, і за ініціативи Міністерства інформаційної політики України. І це один із прикладів такої хорошої співпраці Радіо Свобода з міністерством. У нас багатий досвід взагалі в Радіо Свобода такої співпраці з міністерством і з українським радіо, з українським телебаченням державним. І Крим Реалії – це якраз один із прикладів цього.
Ще не пройшло двох місяців, але ми маємо хорошу аудиторію, хороші відгуки з Криму. Наші програми виходять поки що двічі на день, по півгодини кожна. В суботу ми маємо годинну програму. А взагалі наш проект «Крим Реалії» стартував у березні дві тисячі чотирнадцятого року, в перші дні окупації і анексії Криму. І вже зараз ми маємо таку інтернет-площадку, майданчик, три сайти російською, українською, кримсько-татарською мовою з хорошим відвідуванням, багатомільйонним за цей час. І ми переходимо на інші платформи. Я вже сказав про радіо. І зараз, крім того, ми випускаємо телевізійну програму «Крим Реалії». І сподіваємося, що вона буде в ефірі українського іномовлення і буде корисною для слухачів. Слухачі, телеглядачі зможуть її дивитися також в ефірі в, через супутники в Криму і поза межами Криму і України. Це розширює нашу аудиторію. І ну, от, ця, цей майданчик, який надає українська держава, він для нас цінний. Якщо більш детальніше колегам я зможу порекомендувати, я інформацію залишу про наш проект, можна буде подивитися. А більш детальніше про телевізійний проект розкаже і його керівник Олександр Янковський, мій, мій колега, мій кримський товариш. Дякую.
Тому слово передаємо Олександру. Детальніше про контент.
Так, дуже, дуже стисло і е, буду намагатися так детально розказати про цей контент.
Просимо.
А, колеги, значить, ми дуже раді, що в нас з'явилася така можливість демонструвати наші програми на новому цьому телеканалі ю а ті ві. Я розумію, що це такі, так би мовити, це не зовсім новий канал, це модернізація каналу, де там мовив телеканал У Т Р було, да? Але тепер там технічно, да, там було мовив телеканал державний У Т Р, а тепер це буде нова мультимедійна платформа, в тому числі і новий супутниковий телеканал.
Технічно там не мовив, але
Дуже важливо, знаєте що? А, як мені здається, жоден, навіть приватний, навіть великий телеканал не може собі а, забезпечити мовлення водночас на трьох супутниках, як це робить цей телеканал. І це, і це покриває не тільки європейську частину а, ну, світу, да, але практично всю Азію і навіть Північну і Центральну Америку на третьому супутнику. То Тому це дасть можливість нам залучити якомога більшу кількість глядачів, ну, практично по а, всіх територіях, де живуть українці або ті люди, які цікавляться Кримом.
Для нас дуже важливо також, що, ви знаєте, попри всю таку, знаєте, риторику, яку ми дуже часто чуємо від різних політиків, від різних політиканів, я б так би сказав, знаєте, там Крим – це Україна і так далі. На цьому все закінчується. От Міністерство інформаційної політики, воно робить конкретні справи. За допомогою міністерства, за допомогою цієї співпраці, дійсно ми будемо мати можливість розповсюджувати цей продукт про Крим, цей телевізійний продукт. Оскільки такі комерційні телеканали зазвичай кажуть, що це не є, знаєте, там якісь утиски там прав людини на українській території Криму, це не є там, це не дасть нам великої кількості переглядів, тому ми будемо краще показувати якісь там серіали і так далі. Тому це дійсно дуже важливо, а оскільки я ще розумію, що а, не так вже й багато у нас буде в нашої держави таких телевізійних майданчиків, через які ми можемо донести а, цю правду про ті події, які відбуваються в Криму, і в тому числі до тих людей, які живуть в Криму, живуть в Російській Федерації, які сприймають а, інформацію там, ну, переважно російською мовою або українською мовою. А, поки що наша програма, тут мова йде про три телепрограми. Це телепрограма, власне, «Крим Реалії» та телепрограма «Тугра», як, яка розповідає про історію кримсько-татарського народу. І це, значить, телепрограма «Крим Реалії», вона виходить зараз українською мовою, а «Тугра» виходить російською мовою. І є ще третя програма, це телепрограма Чорноморської телерадіокомпанії, яка називається «Кремлів». Це найголовніші події, все, що відбулося в Криму за тиждень. І ця програма вже виробляється двома мовами – російською і українською. Я не знаю, як буде, який буде глядач, там, на який буде більше, але я так розумію, що нам буде варто робити вже і а, версію телепрограми, можливо, не тільки українською мовою, але й російською, а можливо, в майбутньому і англійською мовою, для того, щоб люди знали а, про, про ті події, так сказати, з перво, з першого джерела, про те, що відбувається в Криму. Дякую.
Дякуємо, Володимире. Куратором від міністерства є радник міністра з питань інформаційної політики Криму Еміне Джеппар. Прошу, Еміне, заключно.
Селям алейкум. Це кримськотатарське привітання. Дякую вам, що ви прийшли до нас. У мене така функція резюмуюча, напевно, да, всі виступи своїх колег. Дійсно, анексія чотирнадцятого року поставила перед українською державою і суспільством кілька викликів. Два основних – це те, що Крим залишився без українських ЗМІ, тобто без контенту українського, а інше – це те, що Україна, час, скажімо, через рік після анексії, кримське питання, воно деградує в інформаційному просторі України і за кордоном. І тому, саме тому, одним із ключових задач нашого міністерства є це, по-перше, віщання на Крим, відновлення віщання, що ми і робимо, і ключовими партнерами в цьому є і Радіо Свобода, і Крим Реалії, тобто це проєкт, ініційований Міністерством інформаційної політики, Радіо Крим Реалії, яке покриває сімдесят відсотків території Криму. Це так само і інші продукти, які виробляє Радіо Свобода, а інше – це вироблення контенту про Крим для українського глядача. Всім відомо, що українці, напевно, через те, що відбулася анексія, по-новому відкривають для себе і Крим, і кримських татар, і їх історію, і їх культуру. Тобто є певний запит на продукцію стосовно цього. І тому я б хотіла сконцентруватися саме зараз на те, на тому, що, про що почав розповідати Олександр, це проєкт під назвою «Тугра», який виробляє продакшн-студія «Фільджан». Це люди, які переїхали з Криму через анексію. Проєкт про історію кримськотатарського народу, тобто цей кількахвилинний відеоблог, який перегортає сторінки кримськотатарської історії і намагається інкорпорувати кримськотатарську історію в таку глобальну, скажімо, історію української держави, адже дуже багато переплетіння між народами були і за часів Богдана Хмельницького, і де й сьогодні, до речі. І ми наразі домовились з керівництвом телеканалу ю ей те ве, що окрім програми «Крим Реалії» буде так само транслюватися в межах цього каналу і ця програма «Тугра». Звичайно, колеги ще раз підкреслили про важливість цього, да, адже ми знаємо, що Україна має п'яту за розмірами діаспору в світі, а це потенційних десь ще мільярд глядачів російськомовних, тобто це потенційні наші споживачі цього відеоконтенту. І важливо те, що програми ю ей те ве, вони титруються англійською мовою, тобто це ще вихід, окрім російськомовної аудиторії, ще і на англомовну аудиторію. І показ таких ефірів, як Крим Реалії та Тугра, це, звичайно, є важливий інтерес і наш в тому, адже питання Криму має підтримуватися не лише в українській медіа просторі, але й за кордоном. Ну і е, я теж хочу подякувати наших партнерів, да, Крим Реалії, Володимира, Олександра, дякую вам за такий, ну, інтерес до цього і за те, що ви реалізуєте якісь спільні проекти разом з нами, намагатимемось робити більше проєктів. І от а, саме Міністерство інформаційної політики в цьому і виконує функцію генератора, ініціатора певних ем, ідей та проєктів. Адже, по-перше, є позиція радника, в жодному міністерстві, в жодному центральному органі виконавчої влади немає позиції радника з питань Криму. Ну і до того важливо те, що сайт Міністерства інформаційної політики чи не єдиний, який перекладається і кримськотатарською мовою. Да, це символічно. Чи читають сайт на кримськотатарській? Читають. Можливо, не так багато, як би нам хотілося, але це є символ підтримки і запорука того, що питання Криму системно піднімається в рамках роботи Міністерства інформаційної політики. Дякую.
Дякую, Еміне. Шановні колеги, є можливість поставити питання. Інтерфакс, прошу.
Інтерфакс Україна, Ігор Соловей. Питання до Едема Вітенка. Ви почали говорити про телеканал ю ей Today,
ю ей ті ві.
ю ей ті ві, вибачте. Чи можете ви вже назвати якісь перші показники, яка аудиторія, в яких країнах, кількість переглядів?
Ну, я думаю, це все ж таки зробить міністр на звітній прес-конференції в межах двох тижнів, тому що переговори по ряду країн досі тривають, і ну, попередні цифри називати було б некоректно. Але тут дуже правильно сказано, що у нас є три супутники, які закривають ключові регіони світу. Потенційно це ну, мільйонні аудиторії. Справа в тому, що іномовлення досить складно виміряти аудиторію супутнику, тому що піплометрів по всьому світу немає. Тобто виміри йдуть по контрактах з кабельними мережами. А саме зараз ми знаходимося на фінальних стадіях заключення контрактів з низкою кабельних операторів різних країн.
Я хочу, хотів би додати, що велику роботу проведена і в тому числі у спів, спільній співпраці Міністерства інформаційної політики та Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. І завдяки цьому сьогодні ю ей ті ві входить в пакети провайдерів універсальної програмної послуги. Щиро хочу сказати подяку, висловити компанії «Воля», яка однією з перших відкликнулася, і вона поставила, поставила канал іномовлення в базовий пакет, який має найбільшу аудиторію глядачів. Отже, і ця робота триває, і кінцевим результатом має бути охоплення, охоплення всієї телевізійної аудиторії в Україні.
Так, дякуємо. Ще запитання, будь ласка. Запитань немає. Ми дякуємо ще раз за увагу.
Є, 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 є.
Є, вибачте.
Питання, да.
Прошу, прошу.
А який бюджет е, телеканалу? Це перше. Інше, а ви сказали, що буде кримськотатарська редакція. Скільки на добу годин буде виділятися саме цій редакції?
По бюджету я по редакції.
Бюджет.
Ну, бюджет є телек... на сьогоднішній день це телеканал У Т Р. Бюджет телеканалу У Т Р – це близько тридцяти двох мільйонів гривень на рік. Не секрет, що в законі про систему іномовлення, який пройшов перше читання в Верховній Раді, забита цифра нуль цілих чотири сотих бюджету, зведеного бюджету України за попередній рік. Ну, тобто, як депутати проголосують, так і буде. нуль нуль два, перепрошую.
Це на весь канал чи на весь...
І ред...
На мультимедійну систему платформи іномовлення України.
Так, а друга частина питання — кримсько-татарська редакція, так?
Ви сказали, що буде створена кримськотатарська редакція.
Да. Да.
Так.
Ці переговори тривають. Єдине, що ми наразі обрали таку стратегію малих кроків. Да? Тобто ми поступово будемо інкорпорувати кримськотатарський контент на віщання каналу. Спочатку ми спробуємо ввести кілька програм. Першою буде Тугра, вона стосується історії кримських татар, яка буде титруватися знову ж таки англійською мовою. А потім вже більш детально будемо розмовляти і про створення кримськотатарської редакції. Може, в Сергія що є додати?
Зараз просто тривають питання концептуального характеру, оскільки ми ну, працюємо системно. Наприклад, одним з системних кроків було те, що спочатку, якщо ми запускали соціальну кампанію «Крим – це Україна», ми пішли за кордон. І ми навіть поставили брандмауер напроти Бундестагу, коли відбувалося засідання Великої Сімки, і там було «Крим – це Україна». А наступний крок було саме мовлення кримських програм вже за кордон. Це поширення інформації про ситуацію в Криму. Зараз є системне питання, чи потрібно створювати на мультимедійній платформі окрему редакцію, чи треба дати можливість всім продакшн-студіям, телеканалам, які створюють контент, дати можливість якраз доступ до такої великої аудиторії. Можливо, це було б дійсно краще, оскільки це є і спеціалізація, це і кримські журналісти, і це є якраз мережа журналістів, які працюють в Криму. Тобто є продукти, які потребують сьогодні транслювання, і, можливо, треба зробити так. А можливо, редакцію треба якраз кримсько-татарську редакцію треба створювати на базі державної телерадіокомпанії «Крим», яка зараз відбувається процес відновлення. Тобто це такі стратегічні концептуальні питання, які от наразі ми вже завершуємо по цьому приводу.
Спасибі. Так, Інтерфакс ще прошу.
А можна ще одне уточнення по редакціям? Буде, ну, планується кримсько-татарська редакція, а російська редакція не планується у зв'язку з наявністю потенційного агресора?
Ви, якщо включите телеканал ю ей ті ві, ви побачите, що перші півгодини йдуть українською, другі півгодини йдуть російською. Тобто російська редакція на сьогоднішній день є і вона працює.
Так, дякуємо. Прошу.
Да. Запитання до заступника міністра Віталій Калінін, Укрінформ. Ну, про Крим зрозуміло. А можете сказати про якісь нові зрушення для відновлення українського інформаційного поля на Донбасі? Щось, щось
Ну, це компетенція другого заступника Тетяни Попової. Я думаю, знову ж таки, на наступному брифінгу вона зможе про це більше розказати. Ну, я лише загальні речі, це буде неправильно.
зрозуміло.
Так, це по темі запитання.
Я, користуючись можливістю, хочу запропонувати телеканалу А Т Р. Ми, я вже звертався до Ленура Едемовича, що були б дуже вдячні, якщо б телеканал А Т Р надав також програми інформаційно-аналітичні, історичні для трансляції через ю ті ві. Це можливість поширювати цю інформацію по всьому світі.
Спасибі, колеги, нам час завершувати. Спасибі вам велике за увагу. Деталі знайдете на нашому офіційному веб-сайті. Дякуємо.